Вас вітає місто Лева, місто давньої королівської і повстанської слави. Незабаром ми будемо відзначати в Україні дуже важливе для українців свято День Соборності, День Злуки. І важливо в цей день пам'ятати, що незалежно, чи ми зі Львова, чи з Луганська, чи з Донбаса, чи з Чернігова, чи з Києва, чи з Севастополя, усі ми одна єдина велика країна. І потрібно усвідомлювати, що наше майбутнє залежить тільки від нас самих, незалежно від того, якою ми мовою розмовляємо, представниками якого етносу ми є, ми всі живемо в нашій єдиній країні, і тільки від того, як ми будемо її будувати, залежить наше майбутнє. Отже, будьмо єдиними. Слава Україні!
Дорогі друзі, вітаю вас із прийдешнім Днем Соборності України. Хочу нагадати, що чому це свято таке важливе для нас. Саме цього дня, 22 січня 1918 року, вперше за багато століть українська держава була проголошена незалежною четвертим універсалом Центральної Ради. Пізніше, через рік, 22 січня 1919 року, було проголошено акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. А на згадку потім цих всіх подій у 1990 році, 21 січня, був створений ланцюг єдності, який об'єднав Київ і Львів, засвідчивши цим прагнення українців до єдності. Сьогодні окремі люди намагаються посіяти розбрат між нами, заперечивши єдність України, хочуть відділити схід від заходу чи навпаки захід від сходу. Але ми не повинні на ці провокації піддаватися. Ми повинні пам'ятати, що ми єдині, що саме в єдності наша сила. Тому і вони так намагаються нас роз'єднувати. Цього року ця акція «Разом ми сила» зі створенням ланцюга єдності пройде у більше ніж 20 українських містах. Тому ми вітаємо вас із цим святом. Хочемо побажати, щоб вам у цьому новому 2013 році мудрості, щоб ви завжди пам'ятали, що коли ми будемо єдині, ми будемо сильні, щоб ми могли завжди відділити правду від неправди. І лише коли ми будемо єдині, ми тоді справді зможемо побороти усі ці антиукраїнські сили.
Саме тут, на Софіївській площі, в далекому 1919 році відбувся акт злуки з УНР та УНР. Саме це означає, що відбулося самоусвідомлення єдності та самобутності українського народу. Соборність – це історія єдності в межах одного життя.
Привіт з Рівного! Мене звати Оля. Я хочу вам сказати, що для мене значить День Соборності України. Особисто для мене цей день – це ще одна нагода нагадати про те, що колись ще в минулому столітті наша держава із двох частин стала одним єдиним цілим. Але, як ми бачимо, по сьогоднішній день у нас відчувається ця розбіжність між Сходом і Заходом. Тому, що я хочу сказати вам, люди, нам треба об'єднуватись, організовуватись, бути одним єдиним цілим, прагнути чогось спільного, і лише тоді нашу державу чекає процвітання і хороше майбутнє. А інакше нас чекає лише занепад.
Доброго часу доби, вас вітає Сімферополь, найсонячніше місто в Україні. Понад 200 днів тут світить сонце. На жаль, кримська погода мінлива, тому сьогодні пасмурно. А ми святкуємо День Злуки, День Соборності України, коли лівобережна і правобережна Україна, попри всі їх різні трошечки менталітети, про те, що вони підпорядковувались різним державам, вони все ж таки об'єдналися в одну Україну, велику державу і до сьогодні, в принципі. Тож, слава Україні!
Для мене День Соборності – це звичайне велике свято, але водночас це і гарна нагода порадіти разом з українським народом, що наша держава самостійна, незалежна, соборна і неподільна. Ми не дарма обрали місцем для зйомки це місце – територію Свято-Михайлівського собору в Черкасах. Це найвищий собор в Україні і, на мою думку, це справді гідний символ соборності України. Водночас я вважаю, що День Соборності не повинен бути просто святом, яке українці відзначають для годиться. Соборність кожен з нас повинен плекати у душі. Я вважаю, що сьогодні слова Олеся Гончара є дуже актуальними. Він закликав нас берегти собори наших душ.